Вітаю, народ! Ви на каналі I D four WoW. Сьогодні поговоримо про українізацію World of Warcraft. Часто мене питають на стрімах, під відео в коментарях, да, як зробити українізацію World of Warcraft. На жаль, маю повідомити, що офіційної українізації World of Warcraft наразі зараз не існує. Компанія Blizzard поки що цим питанням не займається. Ось, але є ентузіасти, які зробили кілька аддонів. Зараз ми про це порозмовляємо. Я перемикаю камеру. Тож, дивіться, перший аддон в моєму списку — це WoWUkrainizer. Основний українізатор перекладає частини інтерфейсу, підказки, тултіп, меню, підписи до квестів, предметів, талантів, діалоги, субтитри, частково U I. Працює над ретейлом. Другий WoW Ukraine. Переклад текстів у грі, квести, чати, субтитри, підказки, книги, записи, підписи тощо. Доволі корисна річ. І AddonTranslator Ukrainian перекладає певних популярних моди, аддони, залежить від того, які саме аддони ви вже маєте, дає можливість мати інтерфейс українізованим і при цьому користуватися своїми улюбленими модами. І, звісно річ, я не міг не пригадати ClassicUA. Це локалізація для класичної старших версій Warcraft, перекладає квести, предмети, N P C, закляття, об'єкти, навіть назви локацій тощо. Давайте зараз я перейду на сторінки цих аддонів і ми на них зупинимося більш детально, трошки роздивимось, що воно таке. Як починали з WoWUkrainizer, да, дивимося, двісті тисяч завантажень, має два роки вже розробляється. Доволі непоганий аддон, я ним постійно користуюся і вам раджу. Наступний в нашому списку це WoW Ukraine. Аддон теж має багато завантажень, сорок шість тисяч майже. Розробляється теж давно, тут є група розробників, можна почитати, подивитися, які версії гри підтримуються цим аддоном, також дуже зручно. Наступний аддон це AddonTranslator Ukrainian. Дуже гарний, ви бачите ось зараз, да, тут на екрані демонстрація, як він перекладає розклад наступного тижня, тобто дуже-дуже-дуже чудово. Він е, різні ці перекладає. Я ним також іноді користуюся, він мене, ну не іноді, він нам постійно стоїть. Четвертий аддон, яким я не користуюся особисто, але дуже багато про нього чув. Це ClassicUA аддон. Він також перекладає, але, як ви вже здогадалися, класичний World of Warcraft. Я ним не користуюся лише з однієї причини, бо я ще не граю в класичний World of Warcraft активно, да, я там буквально один-два рази заглядав туди на англійську версію. Дивіться, які версії підтримуються, да, тобто можна поставити і використовувати. Плюс Теж він доволі популярний, сорок дві тисячі завантажень. Я вважаю, що на цьому ми можемо закінчувати наш огляд. Якщо вам сподобалася така інструкція, так, на всі ці адони я лишу посилання під відео в описі. Заходьте, ставте, користуйтеся. Я вважаю, що таке відео як мінімум заслуговує на вашу вподобайку, або ще краще підписку і, звісно річ, коментар. Якщо вам щось сподобалося або не сподобалося, або ви ще цікавитесь якимись нюансами, можете задавати. Наостанок додам, як то кажуть, після мови, да, що всі ці адони добре, але майте на увазі, що не на сто відсотків перекладуть повністю Warcraft. Тобто будуть певні е, адони, певний інтерфейс не перекладений. Особливо це відноситься до свіжого контенту або занадто старих якихось локацій, з якихось старих е, квестів, да, де там дуже мало людей, або навпаки новий контент, який щойно виходить з П Т Р, його також намагаються перекласти, але трошки треба часу, тобто майте це на увазі. Врешті-решт, завжди можна на англійській мові прочитати і пограти. Але ці адони працюють, вони є, і на цьому це вже є доволі значним досягненням для українізації World of Warcraft. Я так вважаю. Дякую всім за увагу. З вами був Сергій і до нових зустрічей. Бувайте!